Розумне тренування перемагає важке тренування, коли мова йде про довгостроковий успіх. Так колись сказав Крейг Олександр, триразовий чемпіон світу Ironman. Це новий випуск проєкту Sub чотири, і я не міг його не почати з ще однієї влучної цитати. Хто ще не дивився попередній випуск проєкту Sub чотири і не знає, про що йде мова, то мерщій дивитися і потім повертайтеся сюди. Я Ігор Поливаний, ви на каналі Team чотириста чотири, і сьогодні я вам розповім про науковий підхід в тренуваннях, що особисто я використовую, чого мені не вистачає для гарних результатів, які б мені хотілося, і як ми з моїм тренером ставимося до норвезького методу в тренуваннях. Так, спортсмен, прямо зараз став відео на паузу, тисни вподобайку і додивляйся це відео до кінця, там буде крутезний розіграш. Поїхали! Це відео, як і усі майбутні в проєкті Sub чотири, я буду починати з коротких підсумків та новин, що відбулося в моєму спортивному житті за останні кілька тижнів, розповідати про деякі свої параметри, що змінюються, і як взагалі проходить тренувальний процес. Сьогодні, на момент запису відео, двадцять шосте червня, і останні два тижні, саме стільки пройшло з моменту запису попереднього ролику, я успішно профукав, тому що був спочатку на кемпі в Ворохті, там якось прихворів, потім було багато роботи, я тупо не встигав тренуватися, і як підсумок зараз десь приблизно три з половиною — чотири зайвих набраних кілограми і дуже низький об'єм тренувань, який я хочу збільшувати вже прямо зараз. Щодо ваги, можу сказати, що все це, скоріш за все, набряки, вони доволі швидко зійдуть. А по показниках у мене виходить, що темп бігу в другій зоні у мене впав десь з чотирьох хвилин на кілометр на чотири десять, а вати, тобто потужність другої зони на велосипеді, десь з двохсот сорока на двісті двадцять. І це терміново потрібно вирішувати, тому що часу лишається все менше і менше. Але нічого. Я відпочив, відновився, до змагань лишається десять тижнів. Ми вже провели багато розмов з тренером щодо планування тренувального процесу. Давно пора приступати, будемо робити як треба. Головні правила, принципи та критерії, згідно з яких готувався попередній план моєї підготовки до половинки Ironman Sub чотири. Насправді вони всі дуже сильно пов'язані між собою та взаємодопоміжні. Головний принцип моєї підготовки – це принцип індивідуалізації. Тобто все, що продумано, було продумано для мене, закриття моїх слабких сторін і точно буде працювати для мене. І далеко не обов'язково, що воно буде працювати для якоїсь середньої людини або для вас. Тому копіюйте на свій страх і ризик, а краще не копіюйте, а приходьте до професійних тренерів займатися в Team чотириста чотири. В індивідуалізацію тренування входять такі пункти, як оптимізація часу тренувань, регулярне проведення тестувань з різним обладнанням, періодизація тренувань, навантаження та відновлення. Ну і звичайно, що зосередження в першу чергу на моїх слабких місцях і саме на тому, що дасть мені можливість зекономити якомога більше часу на моїх змаганнях під час проходження дистанції. І про кожен пункт ми зараз поговоримо окремо. Оптимізація часу тренувань. Для мене зараз час обмежений не тільки абстрактним календарем, тобто десятьма тижнями до змагань, а ще і реальністю життя спортсмена-аматора. Нагадаю, що я тренуюсь не як професійний спортсмен, а як спортсмен-аматор, бо я є професійним тренером в Team чотириста чотири, і це моя full-time робота. Не знаю, де люди беруть вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять годин часу, коли у них є постійна звичайна робота, окрім тренувань, але я постараюсь обмежитись десь приблизно на рівні тринадцяти-п'ятнадцяти годин на тиждень, і в процесі ми з тренером будемо коригувати цю цифру для того, щоб був оптимальний адаптаційний запит і я міг не перетреновуватись і прогресувати. Науковий підхід та норвезький метод тренувань. Періодично нам пишуть коментарі або учні нам ставлять питання, що ж таке норвезький метод, в чому він заключається і яке наше ставлення до нього. Якщо ж розібратися, то якогось секретного норвезького методу, чому вони так швидко все роблять на змаганнях, не існує. Норвезький метод – це така собі популярна та узагальнена назва наукового підходу, коли ти робиш те, що треба, коли треба і як треба. При цьому збираючи та аналізуючи багато корисних даних і після цього роблячи висновки і покращуючи ще більше свій тренувальний процес. Як зрозуміти, що тренування розумні, наукові і підходять саме для тебе? Дуже просто насправді, якщо розібратися, то ці тренування мають плануватися згідно твоїх цілей та виконуватись із правильною інтенсивністю та правильною тривалістю. Ну, якщо з цілями та тривалістю, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, то як бути з інтенсивністю? А ось тут нам допомагають різні тестування. Зараз ми знаходимося в лабораторії Endurance Hub. Я доволі частий гість тут, проходжу раз на декілька місяців тестування з газоаналізатором. Поруч зі мною Денис, засновник лабораторії. Привіт, Денис. І сьогодні він для мене підготував щось нове і цікаве.
А саме тест за допомогою лактометра. Отже, сьогодні ми будемо визначати твої аеробний та анаеробний поріг, точніше лактатний поріг один і лактатний поріг два за допомогою ось такого девайсу. Він допомагає нам визначити рівень лактату в крові. Lactat – це в нас продукт розпаду глюкози, і, відповідно, концентрація цього лактату дозволяє нам визначити інтенсивність, з якою ти працюєш. Тому сьогодні розберемося детальніше, що ж це за тест, які дані він нам дає, які етапи його проведення і як потім ці результати використовувати в тренувальному процесі, щоб тренуватись ефективніше і прогресувати швидше.
Так, ну а я пішов розминатися, Денис поки буде розповідати про тест з лактометром.
Отже, тестування за допомогою лактометра – це тест, який допомагає нам визначити інтенсивність роботи атлета, а саме перший і другий лактатний поріг. Тобто це дає нам розуміння, на якій інтенсивності в подальшому потрібно тренуватися, щоб розвивати ті показники, які ми хочемо. Для тесту нам потрібен сам лактометр, набір смужок, а також ланцет, за допомогою якого ми будемо протикати палець або ж вухо для того, щоб брати зразки крові. Протокол, який завжди залежить від потреб клієнта і адаптується індивідуально. Сьогодні ми будемо працювати за протоколом рампового тесту, де будемо поступово збільшувати навантаження. Відповідно, тест у нас буде проходити на біговій доріжці, Ігор буде бігти, і ми будемо поступово збільшувати швидкість і нахил. Для тесту з лактометром ми вирішили збільшити тривалість етапу. Тривалість кожного етапу буде по дві з половиною хвилини, і після кожного такого етапу ми будемо вимірювати показник лактату в крові Ігора, і це дасть нам розуміння того, на якій інтенсивності він зараз працює. Перше, що потрібно розуміти, це те, що обидва підходи до тестування дозволяють нам отримати потрібні дані, і якщо все проведено чітко і якісно, то результати мають співпасти. Отже, основна перевага вимірювання за допомогою лактометра – це те, що на результати тесту не впливають зовнішні чинники, такі як, наприклад, рівень кофеїну, або температура повітря, або інші фактори. Отже, вимірювання за допомогою лактометра дадуть нам лактатну криву. На цій криві ми будемо бачити точки показників лактату на кожній інтенсивності, і коли ми їх з'єднаємо між собою, то ми побачимо якраз ось ці два переламні моменти, які будуть нашими порогами. Всупереч розповсюдженому міфу, значення лактату на цих порогах у людей можуть відрізнятися, вони не будуть сталими, в когось вони будуть вищими, в когось вони будуть нижчими. Які саме будуть у Ігора, сьогодні побачимо. Щодо мінусів тестування з лактометром, це скоріше не мінуси, а особливості, які роблять використання цього методу менш популярним. Отже, головна особливість полягає в тому, що для проведення тесту нам потрібні одноразові смужки. Вартість кожної такої смужки десь три долари. Відповідно, якщо ми проводимо десять етапів тестування, то це додатково тридцять баксів до вартості тесту. Що потрібно розуміти? Якщо ми зробили тест з лактометром, то нам бажано і наші тренування також бігати і вимірювати наш показник лактату. Тому кожне тренування, коли ми бігаємо відрізки або інтервали, буде коштувати нам десь додаткових тридцять баксів. І по-друге, це має певні вимоги до стерильності, тобто нам потрібно мати з собою спиртові серветки, дезінфікувати поверхню, з якої ми будемо брати зразки крові, і відповідно це трошки ускладнює сам процес. В той час, як робота за пульсовими зонами не вимагає додаткових дій від нас, ми просто надягаємо пульсометр, конектимо його з годинником і починаємо бігти. Підсумовуючи, тестування за допомогою лактометра і в подальшому використання його в тренувальному процесі, це буде більш точною метрикою з меншою ймовірністю похибки через зовнішні чинники, а використання пульсових зон, визначених за допомогою газоаналізатора, це більш простий, більш зручний у використанні метод, який підійде переважній більшості аматорів, які тренуються. Підсумовуючи, Коли ми виконуємо тренування і вимірюємо свою інтенсивність навантаження за допомогою лактометра, ми отримуємо більш точні дані, на які не впливають зовнішні чинники. В той же час це додає е, певну витратну складову до кожного тренування, адже нам в такому разі потрібні одноразові смужки, кожна з яких коштує близько трьох баксів. І, по-друге, використання лактометра менш зручне, адже нам потрібні спиртові серветки, у нас є певні вимоги до стерильності, після кожного відрізку або інтервалу нам потрібно брати забори крові, і це додає значно більше дискомфорту, ніж просто вдягнути пульсометр на груди, законектити його з годинником і працювати за пульсовими зонами.
Так, добре, Денис. От ми робимо з тобою регулярно тестування з газоаналізатором. І після тесту у мене є, окрім пульсових зон, ще дані споживання кисню на аеробному порозі, на пано і максимальне споживання кисню, співвідношення яких є ну, доволі корисною інформацією в побудові тренувального процесу і розумінню, що у тебе гарно розвинено, що тобі потрібно підтягувати як слабкі зони. Маємо ми щось подібне після тесту з лактометром.
Отже, насправді одна з переваг тестування за допомогою газоаналізатора полягає в тому, що ми отримуємо більший спектр даних. Зокрема, у нас є різні метрики, які показують ефективність роботи дихальної системи, роботи серцево-судинної системи і, відповідно, того, наскільки ефективно наші м'язи використовують кисень. Вся ця картина в комплексі дає зрозуміти нам, перед нами людина, яка більше схильна до витривалості чи швидкості, чи вона а, краще станом на зараз готова в аеробній складовій чи в анаеробній. Тому тест з газоаналізатором дає нам більш комплексне уявлення. Що стосується вимірювань за допомогою лактометра, то ми, в принципі, можемо плюс-мінус розуміти, наскільки класні в людині спринтерські здібності, наскільки розвинена в неї анаеробна складова. Яким чином ми це дізнаємося? В залежності від того, до яких показників лактату ми приходимо на максимумі. Тобто у нас є переламна точка, яка є другим лактатним порогом. Якщо ми візьмемо пульс в цій точці, він має співпадати з пульсом, який у нас дорівнює пульсу анаеробного порогу. І після цього порогу ми ще можемо підвищувати інтенсивність, і те, якого показника рівня лактату в крові ми можемо досягти на максимумі, він буде показувати, наскільки ж ми володіємо саме швидкісними показниками. Отже, у випадку, коли ми проводимо тест за допомогою лактометру, в принципі, нам не потрібні дані пульсу, адже якщо ми провели тест з лактометром, то і тренуватись і вимірювати інтенсивність під час тренувань ми маємо також за допомогою лактометру. Суто заради експерименту, заради цікавості, Ігор зараз вдягнув пульсометр, і ми співвіднесемо потім наші пороги, які ми виміряли за допомогою лактометру, зі значенням пульсу на цій інтенсивності, і потім порівняємо, чи співпадають у нас пороги, виміряні за допомогою газоаналізатору, з порогами, які виміряні за допомогою лактометру. Ми плюс-мінус знаємо, на якому темпі в ідеальних умовах у Ігора аеробний поріг і на якому анаеробний. Тому, відштовхуючись від цього, ми зробимо відповідні етапи.
І виміряємо показники, побудуємо криву і дізнаємося, як же Ігору тренуватися в подальшому, щоб розвиватися саме в тому компоненті, якому він планує.
Так, ну, якщо я правильно розумію, то маючи актуальні тестування з газоаналізатором на біговій доріжці, на велотренажері, ми зараз заради експерименту ми робимо тестування ще і по лактату. Дивимося, які у мене показники. Я сподіваюся взяти або цей лактометр, або накружити собі якийсь інший і на декількох тренуваннях зробити такий зріст, чи правильно я це роблю, чи правильно у мене побудований тренувальний графік, якщо дивитись по темпу, по пульсу і так далі. Загалом, чим більше інформації, тим більше роботи для аналізу, ну і більше можливостей для розвитку.
Та загалом тест, який ми сьогодні проводимо, він нас більше цікавить як дослідницький експеримент, адже пороги Ігора ми вже знаємо і на велосипеді, і на біговій доріжці, бо ми нещодавно проводили тести з газоаналізатором. І два основні моменти, які нас цікавлять сьогодні. Перший – це показати наочно, що пороги не обов'язково дорівнюють показникам два і чотири мілімоль. І, по-друге, подивитися, наскільки відрізняється здатність тебе виробляти Lactat на піковій інтенсивності, на рівні пано і, і відповідно, на рівні аеробного порогу. Отже, ми орієнтовно розуміємо швидкість Ігора, яку ми очікуємо на першому лактатному порозі, орієнтовно розуміємо швидкість на другому лактатному порозі і, чесно кажучи, не маємо уявлення, до якого максимуму може дійти Ігор під час тесту. Тому ми виміряємо спершу Lactat в стані спокою. Далі ми почнемо з інтенсивності, яка ми вважаємо трохи нижче, ніж перший поріг. Далі будемо поступово її підвищувати і закінчимо в той момент, коли Ігор скаже, що швидше бігти він вже не може.
Поки Денис дірявить мені палець, ви, будь ласка, ставте свої пальці вгору під цим відео і пишіть коментарі.
Тих результатів, які ми бачимо плюс-мінус одразу, я фіксував собі показники рівня лактату на кожній інтенсивності, на кожному темпі. Відповідно, аеробний поріг в тебе буде в районі темпу чотири нуль п'ять. Точно перевіримо потім, коли намалюємо криву.
І пано буде трошки повільніше, ніж я думав, з того, що я бачу, десь в районі трьох тридцяти п'яти. На максимумі ми зафіксували в тебе рівень лактату десять і чотири, після того, як ти відпрацював трихвилинний відрізок на піковій швидкості і в підйом. От, тому збираємо всі дані докупи і дивимося, що там вийде.
Маючи аж три актуальні результати тестувань, двох із газоаналізатором, з вело і з бігу, і один з лактометром, ми можемо доволі якісно і максимально по-науковому побудувати мій тренувальний процес згідно з тими принципами, які я розповідав раніше. Саме завдяки цим даним я зможу не перевантажуватись і поступово прогресувати, покращуючи свої показники. Як я вже казав, тестування з газоаналізатором, його результати дають розуміння та дуже корисну інформацію у вигляді того, скільки ваше тіло споживає кисню на трьох ключових етапах. Це споживання кисню на аеробному порозі, споживання кисню на анаеробному порозі, тобто пано, і споживання кисню на максимальному рівні, тобто наш VO2max. Генетично так склалося, що у мене доволі високий показник VO2max, але, на жаль, саме він нічого не дає корисного для такої довгої дистанції, як сімдесят крапка три. З іншого боку, такий важливий показник, як споживання кисню на аеробному порозі, якщо дивитися, звісно, на половинку Ironman, він у мене доволі низький, і ним потрібно займатися в першу чергу, якщо я хочу претендувати на ті результати, про які ми тут розмовляємо. Це говорить нам про те, що велика частина мого тренувального процесу буде зосереджена на продуктивності другої, третьої зони та покращення економічності загалом. Споживання кисню на анаеробному порозі грає не меншу роль, бо доволі сильно впливає на швидкість на велосипеді, так і на темп бігу. Моя ціль – підтримувати його рівень, не заважаючи самому собі прогресувати в економічності, про яку я тільки що розповідав. Що ж, тепер поговоримо про періодизацію. Класичний мезоцикл спортсмена-аматора займає двадцять вісім днів, тобто три тижні завантаження і один тиждень на відновлення. З класичними вісім-десять годин тренувань на тиждень це працює ідеально. Але по моєму досвіду і по тому, як я загалом зазвичай себе почуваю, я вирішив зі своїм тренером перейти на двадцятиодноденний мезоцикл. Два тижні я робитиму об'ємні та інтенсивні тренування, максимально набираючи свій об'єм, і плюс один тиждень буде на відновлення, але не класичне, а скоріше з підтримкою об'ємів та зниженою інтенсивністю. Це дозволить мені контролювати об'єм та втому, а на тижнях відновлення, перетравлюючи навантаження, кожного разу я буду ставати сильніше і сильніше. Ментальний підхід до підготовки. Як ви знаєте, мій рекорд на дистанції сімдесят крапка три – чотири години і десять хвилин. Саме тому, на мою думку, саб чотири має розглядатися не як покращення швидкості на усіх трьох видах в триатлоні, а як спроба максимально зекономити свій час відносно моїх попередніх результатів і відносно тих цифр, які я маю на даний момент.
Тобто, ще раз, ми зосереджуємось не на тому, щоб їхати швидше або бігти швидше, а на тому, де можна забрати час, зайвий час, для того, щоб вийти з чотирьох годин на сімдесят крапка три. Плавання. Я прийшов та навчився плавати кролем, прям правильно, в дві тисячі п'ятнадцятому році. І наразі мої показники, мої результати дозволяють мені пропливти в темпі одна тридцять три — одна тридцять чотири, дистанцію один і дев'ять кілометра, ну, доволі легко. За нашими прогнозами, лише тільки дві години на тиждень, але регулярно і без пропусків дозволять мені спрогресувати до темпу хвилина двадцять вісім на сто метрів. Ну і, якщо чесно, плавати багато мені не хочеться, тому що з плаванням у мене доволі складні стосунки, просто не подобається мені цей вид спорту. Якщо брати мої рекордні змагання, там, де я зробив чотири десять половинку, я там ще і наплавав десь двісті п'ятдесят триста метрів зайвих, тому що банально пропустив поворот і довелося опливати зайвий буй, щоб допливти на фініш. Ну і я ще хотів би звернути вашу увагу і зупинитись на тому, що плавання насправді є одним із найнеоптимальніших шляхів в оптимізації та економії часу в триатлоні. Плавання займає лише десять-дванадцять відсотків від усього часу проходження дистанції, коли вело, наприклад, займає більше п'ятдесяти. Я можу сказати, що набагато вигідніше інвестувати свій час у вело та біг, там, де ми можемо більше забрати цих зайвих хвилин зі свого результату. Велоетап. Саме він, на мою думку, по нашим прогнозам, має зекономити найбільше часу з усіх трьох видів. Найшвидші дев'яносто кілометрів в моєму виконанні на змаганнях були пройдені за дві години і дванадцять хвилин. Це там щось сорок і вісім кілометрів на годину. Тренуючи аеробну витривалість та займаючись на інтенсивності нижче анаеробного порогу, я планую зекономити більше п'яти хвилин часу. І, як я вже казав, дев'яносто кілометрів мені потрібно буде проїхати зі швидкістю десь сорок два або навіть сорок три кілометри на годину. Ну і вело – це доволі такий хитрий вид спорту, тому що саме тут швидкість можна придбати за гроші. Давайте рахувати. Кращий велосипед, краще екіпірування, аеродинамічні елементи, усілякі фляги та класна посадка – це те, що дозволить їхати швидше, маючи ті самі показники вашого організму. Ну і особисто я буду намагатися робити усе, що дозволено, щоб покращити свою швидкість та аеродинамічність. Ну і про вело буде окремий великий випуск в нашому проєкті, тому став вподобайку і пиши в коментарі, що саме ти хотів би почути на цю тематику.
Біговий етап – мій найулюбленіший та найсильніший вид з трьох. Нещодавно я пробіг свій найшвидший півмарафон з рекордом, це було за годину дванадцять, а в триатлоні в рамках сімдесят крапка три я міг пробігти максимально швидко за годину п'ятнадцять і один раз за годину сімнадцять було. Тож тут насправді ми впираємось в певну стелю по результатах, і нам потрібно, покращуючи економічність, не розгубити оці анаеробні властивості організму, які дозволять мені пробігти мій швидкий півмарафон. Ну і, звичайно, та сама економічність стосується будь-якої інтенсивності. І на бігу це критично важливо, особливо навчити організм бігти після вело. В цьому є своя специфіка. До речі, доволі багато триатлетів думають, що в них такий собі слабкий біг в триатлоні. Дуже часто в таких людей або надто інтенсивний велоетап, де вони втомилися і просто банально не можуть бігти в тій інтенсивності, в якій їм хотілося. Ну або ж такі люди виконують недостатньо або взагалі не виконують спеціальні тренування, які називаються бріки. Це коли ти закінчуєш вело і одразу виходиш на пробіжку для того, щоб звикнути до того, що тебе очікує на змаганнях, і адаптувати максимально свої м'язи, бігти швидко після велоетапу і лишати при цьому якусь енергію, не думаючи, що на велосипеді все закінчується. Ну і про біг після вело буде також окреме відео. Висновки щодо об'ємів та специфіки тренувань. Мій середній об'єм за тиждень планується близько п'ятнадцяти годин. Десь буде більше, десь буде менше, все це буде залежати від того, як буду прогресувати і як я буду себе почувати. Лише дві години плавання на тиждень для того, щоб покращити свою економічність, займатися технікою і плавати більше в цільовому темпі. Це хвилина двадцять вісім на сто метрів. І тут я буду ще додавати тренування на відкритій воді для того, щоб звикати до орієнтування і адаптуватися до цієї специфіки. вісім годин в середньому я буду виділяти на вело, і основна робота буде виконуватись в другій зоні, тобто це буде розвиток аеробної витривалості, плюс трошки роботи буде на пано та інтенсивність змагань, тобто третя зона. Лишається п'ять годин, які я буду бігати. І на бігу, як я вже казав, я буду підтримувати свою швидкість і займатися економічністю. Ну і до того ж адаптувати свої м'язи до бігу після вело. Цьому буде приділений окремий час і окрема увага. Основна інтенсивність на бігу буде в другій та третій пульсових зонах. Розіграш. Сьогодні ви маєте можливість виграти безкоштовне функціональне тестування із газоаналізатором в лабораторії наших партнерів Endurance Hub. Дізнайся свої пульсові зони та співвідношення показників споживання кисню на порогах та максимальному рівні. Умови участі дуже прості, все як завжди. Вподобайка, підписка та коментар більше п'яти слів. Тільки не пишіть дослівно більше п'яти слів. Це дуже смішний жарт, але я все бачив.
Дуже вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Воно, якщо чесно, вийшло доволі важким у виробництві і не пожаліло моїх пальців як під час тестування з лактометром, так і під час написання цього сценарію. І дуже дякую вам за підтримку. Побачимось зовсім скоро в наступному відео. Це проєкт Sub чотири, з вами був Ігор Поливаний, канал Team чотириста чотири, і побачимось зовсім скоро в наступному відео.